Добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Комісія викликана тим, що потрібно нам провести коригування в межах бюджетних призначень і з відповідних статей видатків на інші статті видатків. У зв'язку з тим, що на одних є статтях видатків є економія, на інших статтях видатків є потреба у призначенні відповідних асигнувань. Коригування міського бюджету ми фактично вносимо зміни, буде прийматися розпорядження секретаря ради, прийняте в міжсесійний період з послідуючим затвердженням на сесії. Для цього ми збираємо комісію. Питання всі перед вами, де, звідки, що за знаком мінус це знімається, за знаком плюс це додається. Якщо є в членів комісії питання, доповідачі всі присутні можуть озвучити, що не знаю я, що знаю я, скажу я.
Рівне СТГ, щось інша субвенція, мінус чи плюс.
Це те, що нам дофінансовують.
Ні. Це нам дофінансовують на заробітну плату.
То вони нам дають, да,
Надійшло. Так.
Так, це не мінус, це так, це рисочка.
Це рисочка така. Дефіс, дефіс.
Ви ставте плюс тоді, а то не поймеш
Ні, ну ми пишемо добре.
А, ну да, в принципі. Так, щоб для розуміння кращого, да.
Приймемо до уваги.
Ні, ну то непонятно.
Да.
Ясно.
І так само субвенція на
Тоді взагалі не мінус нічого не ставити взагалі.
Ну да, якщо нема мінусу, це автоматично значить, що це плюс. Математика.
Ну а ті гроші будуть куди йти?
Вони вже є в них призначення, в них є в бюджеті.
Це на спортивну школу, певно, так?
Так, це на
Так, в бюджеті закладені,
На ДЮСШ.
спортивну школу вони на утримання.
це так само, як ми приймаємо відповідну субвенцію на щось там, припустимо, на лікарню.
Так.
Вони вже в бюджеті закладені, їм залишилось профінансувати. Все.
Ну, запитання таке, я знаю, до того, не до того.
Відповідні межі.
От дивіться, тут є ТМО, оплата електроенергії, там 10 600 плюс. А інші ОТГ, вони
Так, вони
Так.
оплачують щось чи ні? Там?
Також, так, також дають
співучасть приймають в цьому.
Приймають, так? Да?
Да.
співфінансування, звичайно.
То вони вам перераховують ці кошти, чи правильно?
Так, ми як власник територіального медичного об'єднання, ну, засновник, то ми нам ті кошти надходять, далі ми
Так,
Через трошки працюємо.
спрямовуємо.
а ми переспрямовуємо ТМО.
Далі ми переспрямовуємо.
Ясно.
Немає запитань, я так розумію. Все, значить, тоді ставлю на голосування. Хто за запропоноване рішення? Тоді 4 за, проти, утримались немає. Тоді рекомендується секретарю ради прийняти відповідне розпорядження, яке в послідуючому рекомендовано до затвердження на сесії, як розпорядження прийняте в міжсесійний період. Всім дякую за роботу.